До Тернополя з'їхались школярі з багатьох міст України. В нашому обласному центрі проводять шостий всеукраїнський дитячий форум з міжнародною участю «Формула успіху правової держави очима дітей».
Форум – це, знаєте, спосіб спілкування дітей всієї України. Воно проходить під гаслом «Діти єднають Україну». Поки дорослі сперечаються, а неуспішні політики нами керують, то ми стараємося, ми, педагоги і ті люди, яким не байдужа доля дітей, розвивати в них оптимізм, надію і віру все-таки в хорошу державу, там, де буде людяність, порядність, законність, там, де буде повага один до одного, і нам не соромно буде жити в Україні.
На зібранні учні старших класів обговорять механізм взаємодії державних органів влади з освітніми закладами, подискутують про вплив змін на формування правової культури та громадянської активності юної нації. За 2 дні учасники форуму обговорять й багато інших питань, пов'язаних з правом.
Вопросы права на сегодняшний день, они являются первоочередными. На мой взгляд, прежде чем говорить о обязанностях государства, нужно в первую очередь говорить о обязанностях самого гражданина. И вот этот гражданский долг, гражданскую позицию, ее на сегодняшний день надо укреплять. Только от того, какие будут мои задачи перед государством, тогда я могу сказать, что же государство может сделать для меня.
Ми досліджуємо вплив ЗМІ, засобів масової інформації на формування культурної держави.
Нужно, чтобы люди больше доверяли средствам массовой информации и государственным, ну, деятелям.
У нас проект буде на тему щастя в Україні.
<laughs> Ми дуже хочемо цього, ну, цей форум як презентувати нашу школу. Ми дуже вдячні, що організували такий проект, форум, який нам дає змогу реалізувати себе.
На підсумках роботи форуму, каже співорганізатор заходу, узагальнять матеріали та пропозиції учасників, з якими звертатимуться до президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів.